Тролейбуси давно стали головною транспортною артерією Луцька. Для багатьох містян це щоденний спосіб дістатися на роботу, навчання чи додому. Саме тому питання оновлення електротранспорту завжди викликає особливий інтерес і чимало емоцій. Ще кілька років тому міський голова Ігор Поліщук урочисто заявив про закупівлю 30 нових тролейбусів за кошти Європейського інвестиційного банку. Вони мали з'явитися у місті протягом останнього року. Проте справа й досі не зрушила з місця. Тендери зривались один за одним, переможців немає, а отже, і нових тролейбусів теж.
Що, справді?
Більше того, нещодавно стало відомо, що понад 12 мільйонів гривень, передбачених у міському бюджеті на оновлення автопарку цього року, раптово зняли з фінансування. Куди ці гроші перенаправлять, досі невідомо.
Ми довго боролися з готівкою.
Складається враження, що міська влада вирішила: проблем із тролейбусами в Луцьку немає. Але лучани, які щодня у час пік змушені тіснитися в старих, зношених коробках на колесах, думають інакше. Та й навряд чи мер добирається на роботу громадським транспортом, щоб відчути, як воно – їхати у переповненому тролейбусі. В той самий час у Луцьку знову збільшують вартість проїзду з 14 до 18 гривень. Перевізники міських автобусів скаржаться, нібито їм зараз навіть не вистачає коштів, щоб вийти в нуль. Так і живемо, друзі.
Тримаємо ситуацію в місті під контролем.
Що думати з цього приводу, пишіть нам в коментарях.